Дякуємо, колеги, вам за такі деталі і подробиці. Це наші журналістки Єлизавета Калітвенцева та Поліна Карнасюк, які працюють і чергують біля територіальних центрів комплектування, а також біля ЦНАПів, і спостерігають за тим, чи великі черги із військовозобов'язаних, які сьогодні мають останній день для того, аби оновити свої дані. Хто цього не зробить, на них чекають величезні штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. І от, власне, про це все далі будемо говорити із адвокатом. Роман Лихачов долучається до нашого ефіру. Мої вітання вам, пане Романе, добрий день.
Дня всім.
Скажіть, будь ласка, чи можна якимось чином злукавити і, так би мовити, обманути систему для того, аби не отримати штраф? До прикладу, там не встигли люди, не захотіли, ще з якихось міркувань і причин не оновили дані протягом шістдесяти днів і станом на сьогодні, а зроблять це завтра, післязавтра і в наступні дні.
Знаєте, я для тих, хто не оновив дані, на жаль, дуже багато людей пішли в останній день, ну, це як завжди. Я тепер раджу, враховуючи те, що і під час повітряних тривог не працювали ЦНАПи, тобто фізичної можливості більше не було і технічної, хоча б направити на територіальні центри комплектування листом, в тому числі на електронну пошту, всі свої актуальні дані. Для того, щоб фактично особа зробила всі дії, які від неї могли залежати, для того, щоб повідомити територіальний центр комплектування про свої оновлені дані відповідні. А вже щодо іншого, тоді вирішувати в судовому порядку, якщо будуть накладатися штрафи, виноситись відповідні постанови, бо штраф досить великий, все ж таки від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень, тобто це великі штрафи, і в подальшому ці постанови треба буде або оскаржувати, або сплачувати відповідний штраф.
Тут давайте з вами змоделюємо ситуацію. Ну, до прикладу, людина прийшла до територіального центру комплектування сьогодні, її черга не дійшла. Тобто сьогодні не оновив дані чоловік, тому що є певні об'єктивні причини, закінчився, грубо кажучи, робочий день в Т Ц К. Завтра він знову приходить і вже все, співробітники територіального центру комплектування виписують штраф?
Ну, я б так не сказав би, не знаю, що буде точно завтра, хоча фактично порушення є, але я не думаю, що всі ті мільйони українців за один день всі оштрафують. До завтрашнього дня я взагалі раджу всім все одно ставати на військовий облік, проходити військово-лікарську комісію, бо особа або служить, або має право на відстрочку. По-іншому, на жаль, не буде, є необхідність заміни тих, хто перебуває на фронті. І саме для цього, в першу чергу, і проходить оновлення даних, для того, щоб фактично знали, куди слати повістки, скільки у нас мобілізаційного ресурсу і хто все ж таки ухиляється від служби в армії.
А як, грубо кажучи, дізнатися про те, що на людину наклали штраф? Наскільки я розумію, немає же ж реєстру адміністративних штрафів за постановами Т Ц К та С П?
Реєстру немає, але в подальшому, якщо людина не сплачує штраф, це приходить до виконавчої служби. Тобто я всім раджу в першу чергу не видаляти дію, щоб вона стояла в дії, можна побачити виконавче провадження, які відповідно маються. Якщо будуть арештовуватися кошти на рахунках, теж можна побачити постанову з виконавчої служби. Тобто саме в дії можна побачити всі ці штрафи, які накладаються.
Угу. А е, на що насправді е, сподіватися і до чого готуватися тим людям, які оновили свої дані, які е, чесно виконали норму закону? Тепер, наскільки я розумію, завтра їм варто готуватися до того, що повістки на В Л К будуть приходити поштою, але тут є такий момент: повістка буде вважатися врученою, навіть якщо її людина не побачила.
Фактично так. В першу чергу оновлення даних було направлено на те, щоб отримати актуальні адреси, куди оповіщати військовозобов'язаних, в тому числі про проходження військово-лікарських комісій, про необхідність явки до територіальних центрів комплектування. Направлення на В Л К в основному будуть виписуватися в Т Ц К, тобто будуть приходити, скоріш за все, звичайні повістки для уточнення даних. Звертаю увагу, що стан здоров'я – це одна з строчок даних, яка необхідна і вона мається в військово-облікових документах. Тобто, якщо у людини немає пройденої військово-лікарської комісії, то рано чи пізно вручать направлення на В Л К для того, щоб знати стан здоров'я людини, чи придатна вона для проходження військової служби.
Але ж штрафувати за відсутність В Л К не будуть. Я маю на увазі, якщо в шістдесят оцих днів людина тільки оновила свої дані, але не проходила В Л К, то за це штраф не виписують.
За це штраф виписуватися не буде, але я раджу тим, у кого ця строка не заповнена, все ж таки проходити військово-лікарську комісію, щоб десь там на блокпостах і в інших місцях не отримувати повістку для проходження військово-лікарської комісії. Краще пройти самостійно, маючи всі медичні документи з собою, а не десь, коли затримуються там представниками поліції, відвозяться до територіальних центрів комплектування, і там за п'ятнадцять хвилин проходить В Л К без наявності всіх медичних документів.
А як це зробити, якщо повістка на В Л К не приходила ще?
В основному я раджу взагалі проходити самостійно до Т Ц К для тих людей, які свідомо розуміють, що ну, все ж таки прийдеться, держава створює і поступово, але створює всі необхідні передумови для того, щоб всі прийшли і стали на військовий облік.
І ми це бачимо вже по оновленню даних.
Ну, а тут, ну, тут виникають, пане Романе, величезні питання, тому що черги до Т Ц К ми вже побачили, які нереальні. Якщо всі люди отак от одразу вирішать проходити В Л К, ну це ж величезне навантаження так само і на лікарів. І ми розуміємо, що ось цей чотириденний термін, якщо я не помиляюся, який виділяють на проходження В Л К, ну дуже складно буде пройти. А тут питання, в Міноборони кажуть, що штрафи чекають і на тих, хто не оновив дані за кордоном. А яким чином можливо накласти на таку людину штраф і чи буде вона його сплачувати?
Ви знаєте, я чув сьогодні ці гучні заяви, я хочу побачити, як це практично буде, бо для того, щоб скласти на людину постанову про притягнення до відповідальності, треба в тому числі її ідентифікаційні різні дані, навіть в подальшому, щоб штраф накладати, тобто це ідентифікаційний номер, паспортні дані відповідні, треба впевнитися, що, наприклад, людина отримала повістку, що вона щось порушила, і основне, що у людини була можливість це виконати. У нас багато людей, хто знаходиться за кордоном, на законних підставах виїжджали, мають право, наприклад, на відстрочку. Ну і для того просто приїхати в Україну, щоб приїхати і поїхати, зараз відстрочки видають навіть до дванадцятого серпня. Тобто ще мільйон українців знову прийде дванадцятого серпня в територіальні центри комплектування для того, щоб знову отримати відстрочку ще на три місяці. Тому я в першу чергу ну, вважаю, що так, дійсно, ті, хто за кордоном і ті, хто в Україні, вони мають однакові права і однакові обов'язки, але держава повинна все ж таки створити механізм, що робити тим, хто на законних підставах перебуває за кордоном, як їм стати на військовий облік, якщо, більш того, вони мають право на відстрочку.
Ну, для цього є додаток «Резерв Плюс», можна цілком і повністю скористуватися ним.
Знаєте, Резерв Плюс, я вчора бачив, як технічно класно працює, постійно пише помилку. І ну, це ну, для мене це, на жаль, жах. Іноді, чому технічно не спрацьовує цей механізм. По-друге, у багатьох тих, хто за кордоном, пишеться: уточніть військово-облікові дані, прийдіть в Т Ц К і вирішіть проблему. Тобто технічно Резерв Плюс не настільки працює, щоб вирішити всі проблеми, людина могла вільно стати за кордоном на військовий облік. І основне, а як людині пройти В Л К, там, як отримати відстрочку, якщо вона має законне право на відстрочку. Бо в постанові Кабміна прописали про те, що людина повинна прийти і особисто подати документи. От їй треба їхати за декілька тисяч кілометрів для того, щоб просто здати документи в Т Ц К.
Ну, тут величезні питання до держави з цього приводу. А поясніть, будь ласка, ще механізм накладення штрафу. Це відбувається автоматично чи яким чином? Треба присутність людини, не треба, має людина підписувати якісь документи? Чи просто, грубо кажучи, як ви кажете, відкриває Дію і розуміє, що там сімнадцять тисяч гривень, яких треба оплатити?
Ну, ті, хто отримав адміністративні штрафи за порушення перевищення швидкості, встановлені по відеокамерах, ті зрозуміють, що це буде. То фактично це та сама процедура. Тобто людина не має щоб необхідності приїжджала, оскільки складати протокол немає необхідності, зразу виноситься постанова і в подальшому людина має право на її оскарження до суду. Однак це не призупиняє, відповідно, постанова подається до виконавчої служби, і дійсно людина може дізнатися вже коли побачила арешти на рахунках своїх або арештоване майно, побачила, що у неї є певні штрафи.
Угу. Але тут цікавий момент, як держава збирається штрафувати і загалом шукати тих, хто не оновив свої дані. Ну, тому що, я дивлюся, Європейська бізнес-асоціація повідомляє про те, що один, щонайменше один мільйон українців перебуває в тіньовому секторі. Тобто вони ніде не працюють, немає даних про їхнє фізичне місце проживання, про якусь юридич... фізичну адресу зареєстровано. Тобто держава не знає фактично про цих людей нічого, але вони не оновили свої дані. Виходить, їх не будуть притягувати до відповідальності чи як?
Знаєте, я думаю, що будуть все ж таки певні показники для того, щоб штрафувати, бо зразу скласти мільйони протоколів просто фізично неможливо. За минулий рік ми з командою аналізували кількість винесених постанов і складених протоколів. Так от, близько п'ятдесят тисяч українців по всій країні були оштрафовані територіальними центрами комплектування. Тому що поштрафувати за рік, тобто, якщо оштрафувати декілька мільйонів українців, хоча б по разу, на, на, прийдеться або автоматизовану якусь систему зробити, або збільшити кількість працівників Т Ц К в рази, або все ж таки це займе десятки років.
Ми зараз говоримо про адміністративну відповідальність. Чи може в якихось конкретних випадках е, настати кримінальна відповідальність?
В основному на практиці настає кримінальна відповідальність після того, як людина пройшла військово-лікарську комісію, вона визнана придатною або придатною до служби Т Ц К та С П і в подальшому направлена вже до проходження військової служби, але по якихось причинах неповажних вона вирішила не направлятися до військової служби, просто не поїхала та й усе. Тому в таких випадках порушується кримінальне провадження органами поліції за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу ухилення від мобілізації.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення, пане Романе, за те, що змогли прояснити цю ситуацію. І сподіваюся достукатися до всіх військовозобов'язаних, які сьогодні до опівночі за вимогою закону мають оновити свої дані. Роман Лихачов, адвокат, був із нами на зв'язку, і говорили ми про оновлення даних. Це можна зробити трьома методами і способами: відвідавши територіальний центр комплектування, безпосередньо центр надання адміністративних послуг, ну або встановивши додаток «Резерв Плюс», виконавши нехитрі маніпуляції, зареєструватися там і оновити таким чином свої дані.